Всім привіт! Всім доброго ранку. Сьогодні п'яте червня. Чекаю каву. Сережа поїхав на базар. А я, бачите, от вчора відтінилася таким рожевим. Купила тоніку. А мені воно не подобається. Майже восьма година. Чекаю, що зараз вимкнуть світло. Сережа поїхав на базар, я дома. Я чергую на чергуванні. Готуюсь пити каву. Сир, яйця. А каву поставила. І поставила варити борщ. До мамки ще не ходила. Ну, вчора їй було легше, то я не переживаю. Ну, сходити треба. Зараз поп'ю каву та схожу потім. А потім буду варити борщ. На вулиці зранку було тепліше. Ми грузили курчатка, то було сонце, а зараз пасмурно. У нас вчора такий дощ гарний пройшов. Просто, просто. Роса дуже. На город не можна вийти. Сьогодні мені я підписниця обіцяла передати помідор. Нарвати, на, насмикати, щоб садити. Не знаю, чи передасть. Сьогодні ще повинен прийти холодильник. Ми замовили Сережі в машину холодильник, тому що вже тепло, жарко. І продукти портяться, треба холодильник обов'язково. О, світло вимкнули. Восьма година, мабуть. Ану. Рівно вісім. Пішла я заводити генератор. Так, все, завела генератор. І тепер буду чергувати. Ну, це я не знаю. Вчора по чотири години вимикали. А сьогодні, може, не знаю, що буду казати. Може дві, а може й чотири. Це просто жах.
На вулиці прохладно. Ми вранці грузили курчаток, було тепліше, Сережа й кофту не взяв. Переживаю тепер, що йому буде холодно. Ну, він у машині. Сяде в машину. Ну, все. Буду пити каву. Поп'ю каву, потім піду до мамки, подивлюсь, що вона там. Вчора їй було ввечері легше. От. Ну, побачу. Все, давайте буду пити каву. Приємного всім кавування. Так, буду готувати борщ. Розстроєна, бо пішла до мамки, а вона вставала ж ночою, не змогла вилізти на кровать, та лягла та й лежала на полу. Ой, не, не могла вилізти, та побачила сусіда їхав, та зупинила, та пішли та підняли її. Ой, хай Бог милує. Все соображає, все понімає. Немає сили просто. Та й все. Та мокра вся, мокра ось геть. Ось ужас, аж тече. Познімала всі постелі, все познімала. О, надо зараз закинути стірку. Піду закину стірку, потім буду варити борщ. Так, запустила прання. Запустила. Буду кришити буряк. Без окулярів вже погано бачу. Світло вже включили. Дві години не було світла. З восьмої по десяту. Я не знаю, як сьогодні будуть вимикати. Вчора по чотири години не було. Вранці дві години, а потім по чотири. Да. Да. Із другої, із чотирнадцятої по вісімнадцяту, із двадцятої по двадцять четверту. Ой, оце таке. Мокра геть. Ужас. Так, будемо зараз садити помідори. Дідушка поробив. Дідушка поробив лунки.
Зараз будемо садити. Так, мені сьогодні Полінка, моя підписниця, дала розсади із свого городу. Дякую їй. Да? <laughs> Ой, мій хольосі, прибіг, прибіг. Не сильно, не ганяй по цибулі, ну. От бал- балбесик малий. Ой, ти такий балюваний. Не ганяй по цибулі. Так, розсадили ми і свою трішки. Оцей кусочок завтра. Оцей шматочок розсадимо. От. Ось ці будемо розсаджувати. Ось так. По одному, по два, де. Оце так. Так що так, дівчатка. Все. На сьогодні день закінчився. Знову ви вимкнули світло цілий день сьогодні. Все, буду я вимикатись. До побачення. Дякую, що мене дивились. До завтра. Все, давайте.